Середньотемпературна гастрономічна вітрина Арнег, Італія, модель Banco Astra. Ось така вітринка працює в режимі температури від 2 до 8 градусів Цельсія. Тобто можна виставити на контролеру 2 градуси, можна виставити 8. Дельта 3 градуси, тобто різниця температури між ввімкненням і вимкненням. Ось така вітринка у нас довжиною 3 метри 20 см, ширина бокової частини 1,10 м, з гнутим фронтальним склом, підсвітка, до речі, вона зараз працює і працює достатньо таки тихо та ефективно. Все обладнання у нас перевіряє майстер-холодильщик. Обладнання реставрується в плані, ось стоїть така ж сама холодильна вітрина, тільки вона вже вимита, вичищена, вифарбована. Залишається збірка і діагностика майстром. Тобто можна буде придбати навіть дві вітрини по 3,20 в одну лінію або окремо дві по 3,20. Шторки з оргскла прозорі. Виставка тут нержавіюча сталь, 73 см по ширині. Ну і довжина загальна тут виходить 3 метри 12 см самої виставки. Стільниця ДСП, холодильні бокси, вітрина із встроєним компресором, автономна під 220. Вімкнення, ось боксики. Їх тут 4 штуки, вони об'ємні. Все чистеньке, свіженьке. Тут у нас блок управління, окремо підсвітка, окремо ввімкнення компресора, ну і відповідно контролер. І знизу злив конденсату. Ось тут знаходиться. Тут ставиться лоточок, лоточки є в наявності. О, і періодично його там раз у кілька днів потрібно буде виливати, сюди зливається конденсат. Ось такі гарні вітрини зайшли. І одна з них вже готова до продажу. Споживає така вітринка, до речі, от на лейбі написано всього-навсього 590 Вт в годину. Ну, це без світла. І світлом буде 600-650 Вт в одну годину. Запитуйте.